На бронхи і все остальне.
Угу.
І коли я вчора утром я зрозуміла, що я прийшла тут, сиділа цим, у вас держалася двокульковим, потім лягла на кровать, де тим держалася. І я почувствовала, що у мене відходить ця боль
П'ятикульковим, ага.
Мгм.
і це глотання. І прийшла, і отож я його і зразу взяла. Я прийшла вдома, робила, ночі робила, утром робила. Тьфу-тьфу-тьфу, в даний час в мене все добре.
Вау!
<laughs> Ну, я не скажу, що да, там може щось десь і є, але я себе чувствую зовсім по-другому.
Супер! Ну, значно полегшення.
Мгм.
Оце так.
Тому я його і взяла. Я порахую, що гроші це такі дівчата і хлопчики.
Це бумага.
Ну да.
Вони сьогодні є, їх завтра нема. А здоров'я треба берегти.
А як ви раніше цю хворобу перемагали? Що робили, як лікували?
Ой, ліків дуже багато йшло. Це друге, я ж можу заразити усю сім'ю, де в мене дитина, яку я в садочок вожу кожен день.
Ага.
І думаю, я вчора запереживала, думаю, зараз я <laughs> думаю, я за неї зараз кашляну, чихну, і бо ще щось. І вся сім'я піде, в мене ж, я ж не сама живу, у мене сім'я є. І я це прийшла, ні, ні. Хоча я їм вчора довела до свідання, що я собі купила.
Здорова бабуся, здорова
Да. <laughs>
Здорові
сім'я.
Як вони реагують на оце?
діти.
Як вони?
А полибались та й все.
Ага. Ну,
Купила. Ну, коли я купила? Місяць є, ще немає.
Там, мабуть, нема.
І я хочу сказати,
це отака.
Мгм.
да, результат. Значить, що в мене спочатку було? Проходило время, в мене дуже глаз, в мене ж це є оперований, і я за те, що нельзя цим же ж сказали його.
Гріти.
Кришталик замінений.
Гріть, да, а іменно їм таким. І було в мене чесотка, така була чесотка, я думала, що я розірву.
Після пов'язки.
Да, після пов'язки.
На ранок.
Да. Потім у мене сльози йшли.
Одне око?
Одне, да, одне.
Тільки все.
Іменно це око, яке мене турбувало, воно ж у мене боліло.
Опероване.
Мене ж я всі інститути, я во Львові всі інститути пройшла, я Філатова пройшла, я там у Мукачева, я все обстежувала цей глаз. Вони мені ніхто не давав. Гроші платила, а результат мені того не сказав, але Філатова мені сказали, що в мене кровообіг сюди не доходить. І тому ця біль.
Мгм. Мгм.
Вони ж більше ссилалися на те, що мені треба міняти цей хрусталик, де 24 тисячі я заплатила, я поміняла цей хрусталик, а біль то не пройшла, вона залишилася.
Мгм. Мгм.
І от в результаті, коли мені це сказали, що кровообіг, і я купила цей пов'язку, да, і в мене пішли ці зміни.
Пов'язку.
Чесотка була, сліза йшла. Сьогодні взагалі він увесь, ну, тьфу-тьфу, мене не болить він зараз, він дає про себе знак.
А скільки разів поспали, скільки днів там?
Ой, а разно. Лягаю його, одіваю. Ночі проснулася, положила, зняла.
Коли легше стало, коли?
Проснулась у 4 ночі, опять наділа. І отак.
Полегшення через скільки днів було?
Що?
Ну, воно
Чи одразу з першого, чи
Ну, щоб біль пройшов, щоб біль
полегшення, може, через неділю.
Ну, вона, да, вона стала менше бути. То вона взагалі не переставала, зараз вона з періодичністю. Ну, зараз бачу, срок якби трошки зменшується, зменшується. Ну, так. А сьогодні взагалі такий весь був. Оцей глаз нічого, а цей весь закисший, закисший. Значить, є результат.
Угу. Отак от. Клас. Болів, да?
Тоді лікувалась отак, то може мені не треба було і робити ту операцію, і зір би в мене восстановився.
Хто знає, да.
Да, я так думаю. Так що дякую.
Вау, це.